Кукусики, глядачі. Хто рано встає, тому Бог дає. Айда на барахолку. Котики-муркотики зустрічають.
Чайник. Не, это ваза для цветов идет.
Ну ты же видишь, сколько там много предметов, вон,
Ну я говорю, а
Для цветочков.
целый ряд.
это что, вазочка?
Для цветочков, да. То есть цветочки ставите, чаечек.
Хорошая вазочка. Отдельно можно было бы нижний продает.
Добрий день. А скільки ця вазочка?
Доброго дня. Ну так, щоб віддати, прошу
Вон, видишь, как фотографирует,
А, вона скільки?
950, думаю, що гривень.
фотографируй.
Прошу
Видео на YouTube записывать.
Ага, вибач.
950, думаю, що гривень за
На,
Видео на YouTube
750 віддам.
фотографируй и Лене
записывать.
Там немножко
высылай.
Ленін,
тріщинка, да.
Владик, глянь.
70-й год.
Ага, цікаво.
Самая старинная игрушка. Я еще помню в моем детстве такие были.
А хочешь прикол?
Ну.
Я вот там вот дальше, по рядам, видел точно такую же верхушку, как у тебя на елке.
Угу, клоуна бачу.
Серьезно?
Рох продается.
Точно такую.
А та вазочка круглая.
Это что, считается уже реликвия?
Оце з квіточками, прошу 450, буду торгуватися.
Да. Дороговато, конечно.
Ми торгуємося, я ніколи не жадничаю.
Чого потеряно?
Торгуюсь, надо ж
А что это, Владик?
А клоун?
на віддачу 150.
Посмотри сам.
150?
Это на
Помидорорезка, вот что это.
<laughs>
Так вы же неправильно. А, ну да, вот так она должна быть.
Лицом.
Чтобы почитать можно было.
Ну да. Ще й на якому?
Помидор. Раз.
На грузинському.
Ну понятно, перевод. Шинковка для яиц.
Свищик.
Свістулька.
Ага, свічик, це опішня, мабуть, що, да?
Да.
А він скільки?
200 гривень.
Ой, який гарний. Можна його роздивитися.
Поставте та зніміть заодно.
Ага. Він без дефектів?
Це старенька робота.
Та я бачу. Без дефектів наче, да? А ну-ка.
Головне, що працює. <laughs> Да, ну, конечно.
А ви пробували? <laughs> Свистіли? Сюди взад?
Да. А що робити? Треба ж перевіряти товар.
Слухайте, в мене є олень та конячка, саме такі.
Прикольно.
А ви трошки уступите мені, я куплю?
Конечно.
А, тут трохи потеря є, трошки.
Ну, стан який є. Другого нема.
Тут трошки потеря. Ай, жалко. І тут, да.
Другої такої все одно на базарі нема.
А, бачу, але я вже побачила трошки дефекти, але вона така гарна.
Торгуєте, поторгуємося та забирайте.
Поставлю. Ні, я беру. Мені дуже сподобалося, але, ну, знаєте, не те, що я в прикмети вірю, але намагаюся, щоб без дефектів, щоб воно. Але хтось знайдеться, що купить, вона гарна дуже.
Ну да.
І рідкісна, я не бачила такої, тільки в інтернеті. Ось є. Що цікавого.
Це і загідовські до 60-х років.
Це класно. А це скільки коштує?
Оці у мене по 40 гривень. Загід.
Ага.
Вони різні.
Ну, прикольно. Давно ще. Шинковка для яїць. Чого тільки немає. Це що, Кузнецовський?
Да?
Да? О.
Оце прикольна річ 58-го року.
А я його бачу вже давно у вас.
А хтось з хлопців знімав з блогерів.
Ну, я сама його бачила, він стоїть. Такий класний. А він з чого? Це дерево?
Дерево?
Дерево, да?
Дерево і сохран гарненький такий.
Це ж така робота, да. Да.
Отстегни эти штучки.
Ага, крила, то ж собі можна прилепити їх.
Да. Ну да.
<laughs> Нічого тут.
Просто, ну, я бачив вже современні роботи, то, конечно, трошки лице страшненьке. Ну, гарненько зроблено.
А, ну да. Це теж важливо. Язик зроблений, все тут детально.
Угу.
А, там ще й пташенятко.
Да, внизу.
Клас. Прикольно. І скільки цей птах?
Так, щоб віддати, думаю, що десь 3200, так то більше прошу.
Ага.
3200 віддам.
Це на подарунок комусь так можна. Хто полюбляє такі речі.
Що дійсно гарно зберігся.
В кабінеті десь. Угу. Добре, дякую вам. Гарної торгівлі.
Дякую вам. Гарного дня.
Угу.
Так это было не.
Добрий ранок.
Бронза, что это бронза? Ну, я имею в виду латунь, я имею в виду не, ну, цветной металл. В смысле с крышкой не Ну, как бы. Оригинальная крышка, не пистик оторвался.
Добрий день. Ось тарель з набору барвинок, Васильківський майоліковий завод за зразком Протор'євого. Дуже гарно. Гляньте. Але тут сліди часу. Цікавий набір. Ручечка, ложечка.
Маленький чайничок. Ага.
300 гривен хочу.
Ну, подумай ще.
Вместе с чашечкой 350.
Це для нього наборчик, а?
350 вместе с этой чашкой.
А вместе з чашечкою?
Состояние отличное.
Значить так. Можна один да. А вазочка? Вазочка 100, а це фрагмент з чайного сервізу Хом'якової, Васильківський майоліковий завод. Подумала ще. Добре, дякую. Що гарно. Гарно. І денце, якщо можна, покажіть мені, щоб я не трогала. Ага, Баранівка.
Так.
Угу. 35 літрів. Вона гарна дуже. І бачу, що стан такий, да?
Дуже гарно. Да, стан гарний.
Хороший, сохранний. 900 гривень.
Угу.
Ось тоді може. Клас. Ну такі. Дякую. Дякую вам дуже. Мене ще просили підписники про ордена трошки, якщо є щось таке цікаве. Але я не дуже розбираюся в них. То трохи так для фалеристів познімаю. Угу. Угу. Які у вас саме найдорожчі ордена є тут?
Дорожче это как?
Ну, такі самі цінні.
Найдорожче сюди не наносимо.
А, ясно.
Не, ну тут есть 3,5 тысячи долларов.
Ну, я... Ага. Ну, да.
Полторы, две, ну вот.
Ага, тут такі. Ну, це дорого.
Это в золоте. Это в золоте.
Це такі питання. Угу. Добрий день. А не знаєте, скільки цей набор?
А?
Скільки цей набор? Не знаєте?
Оця скільки стоїть?
Да, так.
300 гривень.
Скільки?
300 гривень.
А можна його поближче? Це, чи нема там дефектів? Мені подобається. Якщо нема, то візьму.
Угу. А є як упакувати, щоб я довезла, да? Два, ніби то, що нормально. Ніби ціленькі. Угу. А це йде без кришечки, отак воно просто стоїть, да?
Так.
Ага.
Оця ж штучка становиться сюди, ота, а на ній, да.
Угу. Як стояло, да? Ага.
Або так можна чайничок. От.
А оце може поставити, да?
Можна так.
А, ясно.
От.
Ага. Та шикарний. А ну дайте я підгляну.
А можна от так. От. От. Ну, от.
Я куплю у вас його.
Ага. Так що, запаковувати?
Очень красивая, хорошая, она стоит нормально, не шатается.
Добрий день. А скажіть, скільки ці пари чайні?
Добрый день. По 200 гривен.
По 200 гривень. А можна я гляну ближче? Трошки.
Нет, нельзя. Нет, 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 нет.
Не можна? А.
Вы фотографируете, вы же не берете.
У меня вон покупки тут, не хотите, не надо. Я збиралась їх купити. Я збиралась їх купити. Не хочете? Тому що я і знімаю про цікаві речі і купую. Ось покупки в мене тут. Не хочете, не треба. Ця літня жінка знайшла, де показати свою вічливість та культуру спілкування. Але найчастіше зустрічаються адекватні продавці. Добрий ранок. А скільки такі? Добрий ранок. А скільки таке?
Этот отдам первому покупателю за 700. Там цена стоит.
Бачу. Цікаво.
Выбирайте или те, или те.
Цікаво.
Это у меня такой последний покупатель, первый покупатель делаю.
А, молодець.
Хорошие,
Акція. З конячкою.
хорошие добротные вешалки.
Ну да.
Бронза.
Класно для інтер'єру. Ладно, я поки побіжу. Гарної торгівлі, дякую.
Дякую. Дякую.
Привет, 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 Витюлечка. Игорь, там ничего не мешает тебе? Где? Смотрите, смотрите, там цены есть, я еще уступаю, смотрите.
Да, дякую.
Точно такая же вот, смотрите, только еще она в более такой патине.
А, ага. Ну да, більш така.
Она не одинаковая, да, просто она в патине, я ее не вычищала.
І вона важкенька.
Да, ну вот они вот эти у меня две такие вот с крышечками.
Тримайте. Ага. Дякую. Це для чого взагалі воно?
И я уступаю. Сливочник это, да.
А, це сливочник такий. А, ясно.
Сливочники вот такие, солнышко.
Ага. А ця скільки? 500, да?
Какая рыбочка? 500, но я уступаю, чтобы вы не пугались за цену.
Угу. Ага. Це латунь. Це Європа все, да?
От цены. Да, это Германия.
Угу. З Німеччини все.
Это Германия. Ну, та ж красивее, елы-палы.
Такі глечики. Ну да.
Та красивее.
Вона гарна. Вона гарна.
Серебряных нет, только мельхиор.
Щось таке. О, це важко зовсім. Ого.
Да, это бронза. Это натуральная бронза.
О, 400.
Вот бронза тоже сливочная. Возьми в руки.
Ого.
Угу. Вот это бронза. Она тяжелая, тоже сливочник.
Теж класно.
А вот это вот латунь. Тоже она такого же цвета, просто она легкая, да.
Угу. Ну да, відрізняється. Але ж це річ.
Да, так это вечные вещи.
<laughs> Ну да.
Бронза, она вообще это вечная, передается из поколения в поколение.
Так воно й гарне таке. Угу. 400 теж. Далі теж так. 850. Ого, дуже важка. Гарні речі. Чайничок. 750. 1200.
Проходите, смотрите, ребята, смотрите, на раскладушечках сюда проходите.
Угу. Ялиночка 450. Теж супер.
Уступаем. Там, где есть цена, я на все уступаю.
850 котик. Пригарний. Важкенька. Така не важко. 650. Ця ялинка — це ще свічник там.
Забыла взять слонов с балкона. Обещала мужику принести и забыла.
Оце іспанська, мабуть, що порцеляна, ні?
Это, да, это солнышко я с Германии привезла его тоже.
А, шифер гарний.
В основном у меня весь товар, я все с Германии привожу. А?
О, ви самі.
Нет, вот этих вот слоников, которые вот каменные, внутри его слоник.
Ще гарне. Хлопчик.
Вот это он просил, чтобы я принесла, они у нас на балконе там стоят.
Що тут?
Ну, надо что-то с ними делать, Игорь.
1800.
Да. Да. Тоже уступлю, я отдам за 1800 его. Да, вот эта красота у меня осталась такая вот. Было две штучки.
А, то ви не парні були, да?
Да, было две штучки было, да, забрали одну.
О, то треба було дві забрати їм відразу.
Одну, ну, захотелось людям одну. Это посеребрение, здесь все. Все посеребрение. И пепельницы, и чашечки.
Ще клоунів ваших Арлекіно.
Ага.
А вони скільки коштують?
Сейчас я везде. Цена 230, 230. Ну, по 200 гривен отдам ей.
Ага.
Тоже Европа.
А дула где? Понимаешь? Да.
А це півні з посрібненням також?
Пивни, да, это посребление все. Вот это один пивень 1000, один. А это вообще-то покупают два.
Ага.
Это называется дерущиеся петухи.
О, ух ти!
Дерущиеся петухи.
Круто.
Посеребрение, да, это вещи, которые 60-е года, да, это древние.
Я не знала про таке. Ой, дивно. Клас.
Такое древние их любят такие вещи.
Яка прелість. Ага. Дуже цікаві.
Ценители, да, ценители таких вещей любят. Называется дерущиеся петухи.
Просто краса. Дуже цікаво, дякую вам. Гарної торгівлі сьогодні. Не мерзнете. Ага.
Да я хочу глянуть на бинокль.
Ну, то, что вы хотите, это понятно. Я же сказал, ты был.
Що дають? Завжди цікаво так теж заглянути в натовп.
Монеты были 700, 800, ну они как расскажут.
Але зазвичай там, як на мене, мотлох. Але люди щось своє знаходять на кожний товар свій купець. Ну, ціни дуже маленькі, вода. Ну, а раз нічого нам не дають, то підемо вже далі.
Начал читать.
Зачепилася оком за такий щемливий вираз лелека з України, то зупинилася трошки повертіти цю платівку. Може, комусь теж цікаво щось згадати. Ви були на каналі Вікторія Халангот Вінтаж. Я старалася. Та до наступних зустрічей.